Шукаю операторів для систематичного створення вибухових блокбастерів у жанрі джага-джага. Приєднуйся до сил безпілотних систем.
В районі Покровська він стримує ворога. Уже 10 тисяч гривень ви задонатили. На екрані QR-код, номер картки. Я впевнена, ви точно знаєте, що з цією інформацією робити. Якщо можете долучитися, не проходьте повз. А до нас приєднується заступник командира групи спеціального призначення спецзагону «ТАЙФУН» із позивним «Скорпіон». Пане Скорпіоне, добрий ранок.
Доброго ранку.
Розкажіть нам, будь ласка, про ситуацію в Покровську станом на зараз і чи є якісь істотні зміни за останню добу?
Дивіться, за добу змін в силах оборони жодних немає. Просування ворога не зафіксовано. Ті групи, які просуваються, вони знищуються на підходах до наших позицій. Тобто суттєвих змін в лінії фронту немає.
За рахунок чого вдається ворога наразі вашому підрозділу стримувати, зважаючи на те, що величезні сили росіяни на захоплення Покровська кинули?
Дивіться, проводимо детальне планування по зонам розвідки, і ми їх виявляємо виявляємо по своїй глибині. Тобто у нас є певні засоби розвідки, які виявляють їх на тактичній зоні розвідки. Після того, коли вони переходять ближче вже до наших позицій, ми їх переводимо на спостереження з коптерів, тобто і ведемо їх до підходу наших ударних дронів. Тобто весь противник, який просувається до наших позицій, він спочатку фіксується і після того методично знищується FPV-дронами.
І зараз триває збір на Starlink для вашого підрозділу. Розкажіть, будь ласка, про значення цих технологій зараз, як ви використовуєте, на що конкретно зараз люди донатять, тому що вже 20 тисяч гривень наші глядачі на цей збір закинули.
Дивіться, основна потреба – це поповнення терміналів Starlink. Пояснюю чому. Тому що всі, я думаю, розуміють, що в даний час інтернет – це одна з основних жилок життя, якими проводиться багато операцій. Це комунікація, управління і так само ті самі стріми і все решта для життєдіяльності, взагалі підрозділу. Також противник постійно виявляє наші засоби, такі як Starlink, і методично їх знищує. Тобто Starlink постійно закупляються нові, і так само ми потребуємо в загальному це тільки поповнення їх, тобто допомога в поповненні терміналів наших.
Угу. Розкажіть про тактику росіян зараз в Покровську і довкола нього. Як вони її модифікують для того, аби просуватись?
Дивіться, тактика росіян, я так скажу, з 22-го року не сильно змінилась. Тобто, попередньо на нашому напрямку були звичайні резервісти, тобто ми їх дуже швидко виявляли і розуміли, вони не мали жодної тактики, вони мали точку, висувалися з певного району і просто по ній йшли. Попередньо, так, по нашому аналізу, в кращому випадку на одну групу це була одна радіостанція, і їх вів поводир з точки А в точку Б. Тобто без жодного засобу маскування вони напряму виходили і йшли, тобто методично знищувались. Після того, як уже на Покровськ були заведені їхні елітні десантники, тактика трішки, да, змінилась.
Угу.
Вже було по них видно, що в них проявляються елементи тактики, тобто вони пересуваються вже в бойових, в групах, вони вже навчилися одягати там масхалати, в нічний час термоковдри, але все одно це їм не допомагає, тому що, ви ж розумієте, теперішній час просунутись так, щоб не бути заміченим, це неможливо. Тобто вони так само виявляються коптерами в нічний час термальними, в денний звичайними, і чергові вогневі засоби просто їх знищують на підходах. Тобто тактика не змінилась. Знищили двох, позаду вирушає ще двоє. Якщо намагаються здійснювати накати на позиції, то вони, як і раніше, збиваються докупи там 5-6 мотоциклів, починають обговорювати, куди їм далі рухатись. В цей час наші вже дрони на підльоті і по факту знищуються в тій же самій точці, де вони зупиняються.
Погода якось вплинула на тактику і на темпи просування ворога. Ну і, звісно, як ви, ваш підрозділ давав раду цим аномальним морозам?
Дивіться, аномальними їх не можна назвати, це те, що там останні роки в нас не було їх, а в загальному ще в 18-му, 19-му такі ж самі морози були. Так, погода впливає на бойові дії. Чому? Пояснюю. Тому що для основний засіб розвідки, це всі розуміють, це коптери. Під час морозів, це, понятно, є просадка баток і всього решта, тобто зменшується час на розвідку. Плюс так само хуртовина, сніг впливають на якість зображення з дрона. Противник, да, так цим користується, він більш бере, вже застосовує термоковдри, але все одно в повітрі постійно, незважаючи на те, яка є погода, знаходяться наші розвідники. Так само, окрім аеророзвідки, так само знаходяться ще спостережні пости, так само, де стоїть піхота і спостерігає візуально.
Угу. І я зараз всі, хто нас дивляться, можуть подякувати вашому підрозділу за цю роботу навіть в таких непростих погодних умовах.
Тобто
Я вам дуже вдячна за те, що ви сьогодні до нас приєдналися. Це був Скорпіон, заступник командира групи спеціального призначення спецзагону «ТАЙФУН», які в районі Покровська стримують ворога, яким майже 50 тисяч гривень ви задонатили.